Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні на тему «Як я можу бути тупішою за інших?» Колись ця фраза дуже мене стримувала. Адже я ж така розумничка, я завжди маю відповіді, я завжди знаю, як краще. В сенсі чогось не знати. Така нездорова суміш трішки нарцисизму, щіпка перфекціонізму та підкріплення з дитинства. Ти ж у нас найрозумніша, ми тобою пишаємося, в тебе завжди є якась готова відповідь, ти завжди думаєш по-своєму. І отут сформувалася для мене певна пастка. Бо помилятися чи не знати було просто не можна, так я принаймні для себе вирішила. Але знаєте, вже будучи дорослою в світі самопізнання і дослідження, я в цій історії побачила й світлу сторону. Саме завдяки цьому упередженню, що я не можу бути тупішою за інших, я постійно вчуся. Перевіряю факти, досліджую, сумніваюся, щось до себе дізнаюся, обізнаніше стаю в певних галузях, як в об'єктивному, так і в суб'єктивному сенсі. Зараз я чітко розумію, що знати неможливо все. Не знати – це теж нормально. Ми все життя розвиваємося, щось пізнаємо, щось для себе нове відкриваємо. І справжнє знання приходить у цьому процесі пізнання, розширення, комунікації. І навіть якщо під час розмови не маєш готової відповіді, саме діалог може вивести, може допомогти віднайти потрібне, щось згадати або навіть усвідомити щось нове. Тепер для мене важливіше не виглядати розумною, а залишатися в живому процесі пізнання, спілкування, дослідження і досвідчення нових досвідів. Сподіваюся, ця інформація була для вас мотивуючою, корисною, підтримуючою. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!